Добрий день, мої любі! Хочу запропонувати вам декілька смаколиків до ваших колекцій. Ось ці всі бігліпи, які ви бачите перед собою, квіти крупні, 9-10 см, вартість 650 гривень. Неймовірно яскраві, гарні. У цього квітка ще більша. Знімаю в робочий час. Наперед перепрошую, якщо будуть якісь сторонні звуки. Ось цей бігліп лимонного кольору дуже гарно виглядає вживу. Багато розгалужень, ніжний, дуже гарний, привабливий. Із зворотньої сторони квітка має рожевий колір. Коренева у всіх шикарно посаджені всі в корі. Один краще іншого. Ось такий красунчик у нас був в минулому житті до війни в підлітках. Неймовірно гарний. Це не креветка, у креветки зовсім інша губа, але дуже гарний. Помаранчевого кольору, неймовірний красень. Навіть не знаєш, на якому зупинитися. Чарівні, просто всі чарівні. Ось піймала, мабуть, колір. Дуже гарні. І ще й маємо, бачите, персика бігліпа. Всі чарівні. Всі по одній вартості 650 гривень. Хоткіс, гарячий поцілунок навіть на два цвітоноса. Красунчик. Також в продажі є, продажу, перепрошую, є жовта інтрига, це лімпопо. Вартість 750 гривень. Кущик компактний, посаджена в корі. Ось цей красунчик мультифлорка. Це варіант цвітіння Find My Sweet, Свет. Дівчатка, не можу вам сказати, як правильно вимовляється. Колір від малинового до червоного. Є варіанти цвітіння з жовтим сплешем. Два цвітоноса, вартість 650 гривень. Має бути аромат, але зараз не чую.
Також є в наявності сорт папая. Дуже яскрава квіточка, дуже яскрава квіточка 9 см, 2 цвітоноси, 750 гривень. Папая. Дендробіум нобілі, дуже ароматна квіточка, пахне конваліями. Три бульби. Дуже ароматно пахне. Вартість 450 гривень. Дендробіум нобілі. Цього велетня не буду діставати з упаковки. Дуже велика рослинка, це Сого Юкідан, два цвітоноса, вартість 900 гривень. Вартість гарна, рослинка гарна. Ніжно-ніжно-рожеві красунечки на два цвітоноси, вартість 650 гривень. Біла з розгалудженням, з жовтою губою, це не Дарвін. Дуже схожа, ну не Дарвін. Це буде мамочка, буде давати діточок, бо в неї цвітоноси з точки росту. Сама буде рости і цвісти. От такі рослинки вони можуть рости далі. Вони збоку на шийці відрощують нову точку росту і можуть рости далі. І будуть давати прикореневих діточок. Тут є два варіанти розвитку: або збоку на шийці відрощує нову точку росту, або дають перепрошую, вони і в тому, і в тому випадку дають діточок. Частково буває дають, відрощують нову точку росту і ростуть далі. Дівчатка, перепрошую, бо у нас тут трошки гучно, ну, не трошки, але гучно. Тому трошечки <laughs> можу помилятися, перепрошую. Екзотичний пунш. Два цвітоноси, вартість 500 гривень. Рослинка посаджена в корі. Корінці, бачите, у всіх рослинок ось такі. Екзотичний пунш. New Wave. Обожнюю цей сорт. Тривале цвітіння. Стійкий до стресів і хвороб. Вартість 500 гривень. Красунчик Горизонт. Має червоне забарвлення.
Пахне в першій половині дня. Дуже гарний сорт з компактною розеточкою. Довго тримає цвітіння. Вартість 550 гривень. Бронзовий Будда. Має неймовірний аромат. Квіточка воскова. Дуже довготривале цвітіння. Дорожчає кінцівки цвітоносів. Два цвітоноса 650 гривень. Рослинки гарні. Сорт Midnight Rambler. Північний бродяга, якщо вірно пам'ятаю. Квітка 8 см. Має насичений колір, насичений бусковий, фіолетовий, ну, хто як називає, ну, колір має дуже насичений. Вартість 500 гривень. Голдіон теж 500 гривень. У Голдіон квітка крупніша, квітка 9 см. В домашньому цвітінні, до речі, має набагато яскравіший колір. Пухнастик попкорн. Це той сорт, який любить давати діточок і прикореневих, і на кінчиках цвітоносів. Ось цю гарнюню не знаю, як сорт називається, схоже на жовтий шоколад, але це щось інше. Квіточка воскова, має ледь тонесенький аромат. Дуже гарно. Ці по вартості 350 гривень. Red Heart, червоне серце і Sogo Vivien. Ці по 450, рослинки дорослі, на два цвітоноса, мультифлорка. Завжди буде багато квітів, букетик. Також є в наявності сорт солодка дівчинка. В домашньому цвітінні набагато яскравіший. Починає розцвітати в домашньому цвітінні лимонним, а потім стає ось таким яскраво-яскраво жовтим. Має дуже приємний аромат, пахне медом. Вартість 400 гривень. Також є у нас в наявності підлітки. Кого цікавлять підлітки, є у нас альбом по підліткам і ще очікую поставку сьогодні.
Камбрії по 400 гривень. Кожна має окремий аромат. Ця пахне корицею. Ця теж якимись спеціями, навіть не можу визначитися. У цієї ось іще один. Ой, дай сюди. Іди сюди, сонечко. Ось іще один цвітонос. Камбрії по 400 гривень. Маємо ще рослинки по зниженій ціні. Ось це Спаркс. У нього в батьках є Леодоро. Ось це Феліція. Ці по 400, по 350 гривень різні. Спатіфілуми, антуріуми, хоя, строманта, тіланція Аніта. Є ось така тіланція атмосферна. Атмосферна 110 гривень. Це рослинка, яка не потребує ні горщика, ні ґрунту, нічого. Врієзія. Ці рослинки дуже цікаві. У них, бачите, ось це квіточка. І ось випускають такі фіолетові. А у врієзі, ось тут, бачите, будуть жовтенькі квіти. Фікус Бенджаміна 250 гривень. Кава 250, тут багато рослинок в горщику. Ось цю алоказію, скільки намагалася сфотографувати, колір не можу передати фото. Червоні листя з відблиском неймовірної краси. Дуже гарні. Яскраві кротони, калатеї. Ось така шикардосна медальйон, фікус. Також маємо кактуси і сукуленти в наявності. Є ось такі цікаві антуріуми, дуже цікаві листочки. На відео, на жаль, мабуть, не видно, вони переливаються, як краплинки. Дуже гарні. Кумкват з плодами 750 гривень. Плоди їстівні, це малесенькі мандаринки. Ось така красула є, хобіт 150 гривень. Є сурфінії в горщиках по 35 гривень. Кімнатна папороть по 250 гривень. Є декілька троянд, які бажано висадити у відкритий ґрунт по 100 гривень. І ось такі гарнющі-гарнющі бегонії. 250 гривень і 300 гривень. Дуже гарні.
Підвісні горщики всіх розмірів. Маємо гарну кору, живий мох. Дівчатка, які в групі є нашого магазину, я показувала ось це добриво. Хто у нас новенький, зверніть, будь ласка, увагу. Тут дуже гарний склад 18, 18, 18. І ще маємо дуже-дуже гарну гортензію. Вартість 300 гривень. Рожева, оце червона буде, блакитна і лимонна. Мало не забула вам оцього пиріжечка показати. Міні-марк. Ніжний, гарнесенький. Три цвітоноса. 650 гривень. Незважаючи ні на що, ми працюємо з 9 до 5 і чекаємо вас в нашому магазині. Будемо раді вас бачити. На все добре!